Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от фільтри. Ліворуч до гідробака, а праворуч це паливні фільтри до фільтра грубої очистки. Так, все це виробництво Україна, будемо підтримувати наших, але є поміж ними різниця. Тобто по якості і по вартості. Оцей ліворуч, то що ви бачите, це такий звичайний непоганий фільтр, ми ними дуже давно вже торгуємо. двісті гривень він коштує. Нещодавно до нас зайшли отакі фільтри. Е, ну, виробник їх зве Крафт. Тобто, якщо дивитися по наповненню, там от, по папіру, то тут менше папіру, тут його більше. Тобто тут сто ребер в ньому. Тут, ну, не буду тут вас обманювати, не рахував, але менше. Тут постачальник, виробник стверджує, що це тут сто ребер. Тобто він якісніший. Так, оцей двісті гривень коштує. Цей фільтр гідробака, він коштує двісті п'ятдесят гривень, крафтовий так званий. Так, по фільтру паливному. Це звичайний, знову ж таки, давно вже ми ними торгуємо. Це він коштує сто двадцять гривень. І оцей крафтовий, тут сімдесят п'ять ребер, стверджує виробник. Він вже йде ущільнювачем таким гумовим, ви бачите, так? Е, так, наліпочка на ньому така фірмова, крафт. І ще отакий гумовий ущільнювач йде, ну, тобто, коли ви вставляєте туди фільтр, це таке кільце там присутнє. От воно є у вас тут додатково. По вартості він коштує сто сімдесят гривень. Тобто оцей сто двадцять, цей на п'ятдесят гривень дорожче, сто сімдесят. Друзі, будь ласочка, якщо зацікавило, телефонуйте, замовляйте. Також хочу вам нагадати, є можливість у Молдову, Литву та Латвію відправляти ваше замовлення. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.